Він один з перших, хто загинув з цієї бригади, один з перших. З того часу, коли бригада почала виконувати бойові завдання. Доброволець з самого початку, з лютого місяця був призваний.
В будь-якому разі, представники депутатського корпусу звернулися були з клопотанням до Міністерства оборони і Свалявська міська рада про те, щоб удостоїти нашого героя, нашого мешканця нашої громади Гавриша Віталія з, щодо нагородження ордену за мужність третього ступеня. У нас сьогодні присутня його сестра Євгенія. Історія кожного нашого героя, який помирає за мужність нашої країни, який захищає це, показує силу і волю, яку не всі чоловіки, не всі люди готові віддати за державу нашу. І ваш брат, він фактично, фактично ваш брат, він, знаєте, він показав всім, що він є сильний, незламний, який має силу волі сильну, який є патріотом нашої країни, який був готовий віддати своє життя. На жаль, він помер, але він помер заради незалежності нашої країни, яку виборюють наші, наші воїни, захисниці і захисники. Тому вам величезне дякую, вашій сім'ї, яка виховала такого прекрасного чоловіка, який, знаєте, не побоявся віддати саме важливе, що в нашому є, це життя. Вам, напевно, величезне дякую, вашому брату. Я думаю, всі можемо встати і похлопати, віддати честь нашому герою. Вам величезне дякую.
Ну, але за тих, хто вже нас покинув, хоча б для пам'яті зберегти, щоб було для пам'яті, для, ну, для честі, для, щоб була пам'ять для наших дітей, для рідних, що у нас такий тяжкий час, є люди, які не бояться того.
Я скидував фотографію.
Йти на жертви і всяке інше. Ну, тяжко було, тяжко згадувати ті моменти. Ну, був я в той момент із ним там. З першого дня ми йшли.
Сьогодні у нас тут присутні з військової частини, які вам вручать ордер за мужність. Ми дякуємо і депутатському корпусу, і Свалявській міській раді, які звернулися з клопотанням в Міністерство оборони. І нарешті ми вже ми досить довго чекали, але нарешті ми це отримали. І хотіли б вручити вам ордер.
Прийміть з повагою до нашого загиблого побратима. Родині щирі співчуття. Тримайтеся.
Я думаю, що буде великим, слушне, велика вам подяка, низький вам уклін і хвилина мовчання для нашого воїна.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.